Вітаю всіх глядачів телеканалу «Сфера». Як тепла зима вплине на майбутній врожай, як змінилися ціни на овочі. Про це нам сьогодні розповість Андрій Кузьмич, голова Асоціації фермерів на Рівненщині. Пане Андрій, вітаю.
Мої вітання, доброго дня.
Ви завітали до нас не з порожніми руками, взяли борщовий набір. От розкажіть, як ціни на овочі змінилися за останній рік? Картопля била рекорди, мабуть, а тепер капуста і морква. Розкажіть.
Ну, ви знаєте, цей рік дійсно є аномальним, є складним. Я вже це повторюю ще з початку осені. Ми бачили взагалі це вже від середини літа, бо є дві складові взагалі, які формують продовольчу безпеку і формують взагалі ціну на борщовий набір і так званий борщовий кошик. Він, так я його приніс, щоб було більш цікаво, більш зрозуміло. Перший сегмент – це, звичайно, погодні або кліматичні умови, і другий сегмент – це вже безпосередня робота аграрія, фермера з цим сегментом, а саме це вирощування, це внесення добрив, засобів захисту рослин, тобто назвемо це її складовою об'єктивною людська складова, тобто погодні умови і вже безпосередньо догляд. То цього року дійсно погода була аномальна, якщо розібрати на період вегетації, тобто росту овочів, рослин, спочатку весна була холодна і суха, це ми говоримо за нашу кліматичну зону. Коли починалися вже сходи тої самої картоплі, в основному по всій Україні, крім нашого західного регіону, вдарили сильні заморозки. Коли вже рослина вегетувала, навіть фермера, хлопці з Дніпропетровщини скидали відео, де картопля вже була там 10-15 сантиметрів на поливі, 20 гектарів, вдаряли морози, а таку величезну кількість накрита агроволокном зберегти фактично неможливо. І на другий ранок вони просто сльозами на очах приходили на поле, де врожай фактично був фактично загинув. Тому приморозки і весняні морози – це дуже небезпечна складова, яка цього року зіграла свою негативну роль. Далі в нас було плюс-мінус нормальне літо, можна було працювати. В нашій зоні цього року, варто відзначити, була достатня кількість продуктивних опадів, вистачало вологи. Ну, але от вже коли кінець вегетації рослин, це в нас кінець липня, початок серпня, в нашій країні була аномальна спека, де була температура 36 там, і 40 градусів, а якщо ми говоримо за центральну південну Україну, температура на ґрунті була зафіксована там На сонці, звичайно, більше 60 градусів. Ну, зрозуміло, що при таких температурах рослини просто або гинули. Добре, скажімо так, відрекомендували себе ранні сорти взагалі овочевої продукції, тому що вони вспіли набрати вологу, вспіли вирости, але все одно, навіть якщо от взяти цього року, ціни дійсно б'ють рекорди фактично на весь сегмент овочів, крім цибулі, якої вдосталь насіють.
Угу.
До речі, коли розпочалась повномасштабна війна з агресором, саме Херсонщина була колискою, залишалася овочів, особливо цибулі.
Угу.
І ми пам'ятаємо той період, коли у нас цибуля вже навесні коштувала там на той час більше долара, там 40-45 гривень і так далі. Наші ж аграрії, фермера, одноосібники почали культивувати цей овоч, який взагалі вважався південною культурою. Виявляється, ось таку гарну, прекрасну цибулю вагою 200 грам можна, оце цибуля з мого поля, можна виростити в себе на полі без проблем. Тому під цей овоч закладають доволі великі площі. Цей овоч цікавий, цікавий тим, що після картоплі, по суті, він займає друге місце. Взагалі, це овочі так званого борщового набору, вони плюс-мінус між собою рівноправні. Якщо забрати картоплю, ми не уявляємо борщ там без картоплі, чи без капусти, чи без буряка, але все одно вони ранжуються по кількості використання, то якраз на першому місці картопля, далі цибуля, третя морква, капуста, ну і буряк, скажімо так, в заключеності. Це ми говоримо про основні овочі. Є ще овочі сезонні, це огірки, томати, перці, баклажани, до речі, в нас дуже культивуються, почали культивуватися. Взагалі вважали, що баклажан – це геть південний овоч, що в нас його не можна вирощувати, але вирощуються ті самі кабачки. Ну і, звичайно, вже нікого не здивуєш на Рівненщині. Ті самі досить кавуни, дині.
Кавуни.
Ми знаємо, навіть в нас патентується бугринський кавун, славнозвісний, славновідомий, буквально 20 кілометрів від Рівного в сторону Гощі можна ласувати без проблем, доволі смачний кавун, але він все ж таки залежить від посушливості літа, в ньому формуються цукри саме від погодних умов. Через що ось такий, на жаль, такий сегмент. Ну і другий сегмент – це Враховуючи війну, багато людей, в першу чергу на селі, на війні або виїхали, і фактично реальна проблема – це проблема з дефіцитом людей, а тим більше зараз, я надію, все-таки зміниться бачення і буде прийнято те, що все-таки на дрібні фермерські господарства буде поширюватися броня, бо, по суті, і не буде кому посіяти, ще буде нова проблема, тому що всіх мобілізовують працівників, ті, що не заброньовані, звичайно, то і наша позиція як асоціації, взагалі всіх фермерів України, не тільки моя, я думаю, і міністерство в тому числі, і народних депутатів, які вболівають за аграрний сектор, це, звичайно, зробити умови, щоб дрібні фермера лишилися і все ж таки могли забезпечити ту продовольчу безпеку, бо такими темпами не буде кому навіть сісти за трактор, я вже не кажу за комбайн, бо щоб сісти за комбайн, то спочатку треба сісти за трактор, щоб його посіяти.
Я не даремно взяла цю картоплину. Дуже багато людей нарікають на якість картоплі, що вона всихається, що вона має якісь темні вічка, і тобто тверда при варінні. Як правильно зберігати, мабуть, овочі взагалі, розкажіть.
Ну, я розділяю ваше питання. До процесу зберігання потрібно належним чином підійти і виростити правильно. Тобто останні декілька років, це тільки минулий і цей рік демонструє ціну на цей овоч. А взяти на початку повномасштабного вторгнення картопля була 3,50, 4 гривні, і її ніхто не хотів брати. І просто люди вже почали набагато менше її садити, набагато, а ми ж говоримо, це ж не просто посадив і вона виросла. Це треба вкластися часом, вкластися фінансово, внести правильно засоби захисту рослин, хороші препарати, там, добрива, паливо і так далі, і так далі, і так далі. А це все кошти. І, по суті, вирощування картоплі не то, що виходило в нуль, воно було мінусове. І через що люди перестали її вирощувати? А перестали вирощувати, вона зникла з ринку, відповідно, не завжди ж так само, до прикладу, цього року ситуацію, можливо, б і картопля вже коштувала і 30, і 40 гривень, але ситуацію вирівняв імпорт. Але імпорт включається від певного порогу, коли його можна ту картоплю ввозити, тому що, до прикладу, якщо в нас картопля там до 20 гривень, імпорт не їде, бо вона там буде, сюди приїде, буде коштувати 22. Якщо ж ми бачимо темпи зростання, включається імпорт, так само ж картоплю з-за кордону потрібно розмитнити згідно законодавства чинного, сплатити податки і так далі, сплатити логістичні витрати, які доволі немаленькі і так далі.
Витратити на те все час. І наші люди просто перестали садити картоплю, бо всі думали, ну, що там мені садити, я піду в будь-який там маркет чи на базар куплю. Воно до певного часу такий механізм працював, але в 23-му році він лопнув і побачили дефіцит. І така, на жаль, тенденція, поки, дав би Бог, щоб закінчилась чим швидше війна, але поки буде війна, бо овочі – це в першу чергу це люди при посадці, це люди, тому що більшість овочів, та сама капуста, вона томати, перці, садиться розсадним методом, там, де потрібні люди. Так само збирається людьми. Звичайно, великі компанії мають там, але їх одиниці на Україну, спеціалізовану, дороговартісну овочеву збиральну техніку, але все ж таки навіть на сортуванні, на тому самому зберіганні, де ви кажете, потрібні люди. І нова в нас катастрофічна проблема, я повернусь до початку вашого питання, все ж таки зберігання. І уряд, і теж наші депутати Верховної Ради ініціюють, так само буде багато цього року зроблено акцент, я знаю, міністерства нашого Віталія Станіславовича, саме на овочесховища будуть видаватись гранти там і так далі, що в нас в країні катастрофічно бракує овочевих сховищ, овочевих баз. Я вважаю, це правильне рішення. Дав би Бог, щоб воно вийшло. Я розумію, не всі дрібні їм не скористаються, мабуть, це більш для більших господарств або для тих, які готові ризикнути, взяти, тому що, ну, завжди це така історія, яку треба частково, але все ж таки треба повертати. Але це стимулює, якщо ти вже входиш в гранти, це стимулює тебе до розвитку, тому що це дуже непросто, хто думає, що виростить це так, та що там, не все так просто, це як і в кожній справі. І, по суті, зараз у нас аграрна ланка в країні, коли там фактично знищена військовими діями з боку агресора промисловість, ми говоримо про ту частину України східну, то якраз аграрна ланка дає найбільшу валютну виручку. Саме українська земля зараз під час війни, вона, ну, я згадую такий епізод, у 22-му році наша область після деокупації Чернігівщини, ми туди їздили, і я бачив таку картину, приїжджав до свого вже товариша, друга в Чернігівську область, таке село Лукашівка, фермерське господарство Напорівське, Григорій Михайлович Ткаченко. Ми приїхали перший раз, то в нього просто на базі стирчали ракети, снаряди.
Ми, ну, просто. Але коли ми приїхали через 2 неділі, вже те поле було посаджено, на ньому була посаджена картопля. Тобто земля настільки вона, ну, виняли, зрозуміло, що вона пошкоджена, але далі продовжують все рівненько, гладенько і так далі. Тому наші люди точно здаватися не будуть і будуть рухатись вперед.
Чому такий гарний врожай? Ви заходите в поле ще десь взимку починаєте вже працювати?
Ви не повірите, якщо дасть Бог, я прийду на наступний рік до вас в студію ще з кращим кошиком, помідорами, то воно вже формується.
Обов'язково прийдете.
Ми, звичайно, є ряд добрив, які вносяться під зиму. Це добрива, які є малорухливі в ґрунті, до прикладу, це калій, це фосфор в першу чергу, азот, він більш рухливий, його треба вносити навесні. Да, в цю пору ще на що молиться аграрій і просить Бога, це, звичайно, волога, оцей снігопад, який сьогодні йде, який дасть Бог буде завтра, це все йде питання про вологу, земля насичується вологою. Добре, що зараз немає сильних морозів, тому через що колись були підтоплення. Земля промерзала, випадав великий шар снігу, земля, потім весною сніг почав танути, плюсові температури, земля ще не вспівала розмерзатися, відповідно не поглиналася волога, і та вода стікала там в русла річок, там, і через що створювалися такі там повені, паводки і так далі. Зараз же ж цієї зими ми бачимо, фактично земля, там були морози мінус 10, але вона дещо пришорхла, але не промерзла. Зараз земля, в цьому є як і плюси, так є і мінуси. До прикладу, ті шкідники, які є в землі, вони не промерзають, не гинуть, навіть можуть при таких температурах, ну, не розмножуватись, але зберігати свою репродуктивну активність на весну. Тобто з цього боку є мінус. Зима має бути зимою, ну і звичайно, якщо ми говоримо про озимі культури, про пшеницю, про ріпак, і ціни будуть рости в світі, тому що ми бачимо, ми зараз, нам ще, можливо, це складно усвідомити, і ми, можливо, не думаємо, що ми при таких змінах живемо, і так неозброєним оком їх так якби і не видно сильно. Але точно йде зміна клімату, і я не здивуюсь, коли ми зможемо вирощувати ананаси. Хтось може подумати, що... Хоча в Тернопільській області в теплицях і ківі вирощують, і ананаси, я був цих людей, бачив. Ну, доволі цікаво. Але це якраз для українців, для нас типові овочі, і там і часник є, до речі, теж він стабільно тримає ціну, і, ну, так, і буряк, і морква, і капуста, яка теж цього року, ну, вона, якщо відверто сказати, то вона, ну, ніхто не пам'ятає таких цін на капусту, бо дійсно цього року багато її, ну, пропало, реально пропало, вона не дала той врожай, яка би могла дати, це були і бактеріози, ну і, звичайно, городники, хто знає, то ціле літо проблема номер один була, як же ж побороти ту білокрилку.
Здорожчала. Угу. Угу.
Боролися, боролися з нею, боролися, боролися різними методами, хто як міг. Через що зараз є вже там сорти стійкі до трипса там і так далі. Ну і доволі була непроста боротьба за цей врожай, і через що такі ціни. Ну, все ж таки капуста дорожчає, морква так само, але тут вже включилася імпортна складова, де капуста до нас мандрує навіть з Македонії. Там зараз розпочнеться сезон капусти з тих самих Нідерландів, але треба розуміти, де Нідерланди, і це логістичне плече, воно, ну, далі платять за це кінцевий споживач.
Є такі фермери, які збирають двічі на рік врожай. Дуже багато перейшли на малину, яка родить фактично до зими, на півночі Рівненщини особливо.
Да, ви знаєте, є цілі села, там, до речі, дуже цікаві, і взагалі малина, це, ну, я не великий фахівець саме по ягодах, хоча й вирощую сам і обліпиху, але ж я скажу, що це лотерея малина. І фактично все овочівництво – це як лотерея, як казино, якщо можна так сказати. Бо так, ти сьогодні, ну, якби виграв, а чи це нема такого, а я все, не буду садити, бо буде мала ціна. Вже чи є ціна, чи нема, хто в матеріалі, той мене зрозуміє, ти, якщо це справа твого життя, то ти його будеш садити навіть, бо ти розумієш, що крім цього є якісь складові, крім банального, да, ходити на роботу, це, мабуть, якась, як для мене, це певна, там, ну, якщо можна так сказати, філософія, навіть релігія, я б сказав, овочева своя, коли ти там на полі. Ви не повірите, але я деколи, ну, говорю, можу говорити там з капустою, з буряками і картоплею. Ну, таке буває.
Видно, що ви
Жуками можу там сваритися, шкідниками і так далі. Ну, я жартую, але деколи буває.
по вас помітно, що ви любите справу, якою ви займаєтеся.
То, ну, да, так, тільки це я зрозумів вже десь аж в цьому віці.
Чим раніше почати, тим краще для тебе.
А от зима така, як зараз, сьогодні там мінус 10, завтра плюс 10. Наскільки вона вплине, наприклад, на півдні? Тому що там було дуже спекотне літо.
Ну, є в мене товариш в Одеській області, Білгород-Дністровський район.
Угу.
Ви не повірите, але вони вже є такий агротехнічний метод, який застосовується навесні, вони вже закривають вологу. Це самий перший агротехнічний момент, коли після зими волога у вигляді снігу зайшла в ґрунт, і на поверхні ґрунту потрібно закрити такі невеличкі капіляри. Пускається там борона, чи міленько культивується, хто знає це, той мене зрозуміє. І закривається так звана верхній шар вологи. В селах кажуть, боронують, там, скородять, як хто говорить. Але агротехнічний прийом називається закриття вологи. Він, як правило, у нас відбувається там в першій декаді березня, може бути в кінці березня, в залежності від погодних умов. Але чим раніше, тобто він відбувається зразу, як тільки можна зайти в поле. То якраз в Білгород-Дністровському районі ще тиждень тому закрили вологу і вже почали сіяти арпаш. Я вам, до речі, взяв, не знаю, чи я тут зараз знайду, до прикладу, з якої цибулинки виростає цибуля. І вони ось такий арпаш, зараз тут воно і для того брав. О, я взяв оце з такої цибулинки, де методи вирощування можна, це називається арпаш або цибуля рібка. В народі її кажуть тиканка. То вже в Одесі її садять, це весняну. Можна садити зимову. От ми цього року 2 гектари, я в себе на полі, на господарстві, 2 гектари вже зимової посадив. Вони вже садять в цю пору, в січні місяці, такого не було, такої аномалії, і всі прогнозують, що, ну, не знаю, наскільки правда, ну, тому що прогнозувати може тільки Господь Бог і Небесна канцелярія.
Угу.
Кажуть, що літо теж буде непросте.
Спекотне. Пане Андрію, маємо обмаль часу. Розкажіть, будь ласка, підсумок, які варто чекати ціни на овочі цьогоріч?
Ви знаєте, коли я дуже часто чую це питання, і є дві сторони. Я завжди розумію покупців, які не всі ж мають можливість посадити, але ті, хто мають можливість, ми завжди закликаємо: садіть. Не можете садити, купуйте в перевірених своїх там односельчан, фермерів. Їдьте, щонеділі працює ринок у нас на Луцькому кільці, де продають свою продукцію звичайні люди з села. З ними можна взяти телефон, домовитися дешевше. Бо ну, називають різні там ціни на моркву, треба не забувати, у нас, на жаль, є ще такий сегмент, як перекупники, тому що, щоб їх не було, завжди ми за те плече, щоб був продавець, виробник і покупець, і між ними не було ніякого лишнього Скажімо так, перекупника і так далі. Хоча всі мають право на існування і всі хочуть жити, і я це все добре і прекрасно розумію. Все кажуть так, якщо дорого, садіть самі. От буває таке, чую між людьми, вам дорого, посадіть самі. І зразу так це. Тому важко щось прогнозувати, але надіємося все ж таки, я завжди дивлюся з надією, що наступний рік буде більш дощовим, більш сприятливим. Всі насадять, враховуючи, що велика ціна на капусту і моркву, кинуть свої роботи, поїдуть в село садити грядки капусти, і тоді вона буде дешева для всіх.
Нехай ваші прогнози здійсняться. Фермери, де є фермери, там є село, а де є село, там є Україна. Нагадаємо, сьогодні у нас в гостях був Андрій Кузьмич, голова Асоціації фермерів на Рівненщині. Не прощаємось, залишайтесь на сфері.